Лайфхак для всіх, у кого між плиткою росте бур'ян. На пляшку столового уксусу 9% засипаємо жменьку ложку на око приблизно солі, друзі, до повного розчинення. Туди трошки будь-якого миючого засобу, він буде слугувати як прилипач, для того, щоб відразу, якщо піде у вас дощик, він його не змив. І краще на сонечку буде працювати. Закрутили все в пляшечку. Друзі, гарно треба розмішати, розколотити, взбовтати, щоб всі інгредієнти розмішалися до повного розчинення. Після чого збризкуємо наш бур'янчик, не шкодуючи розчину, і за кілька годин, але краще на наступний день, ви вже побачите ось такий результат в кінці. Весь бур'янчик пожовтів, підсох. Там ви можете бачити результат попередньої обробочки, бур'ян вже зовсім сухий.